Чи впливає велика кількість так разово цукру в дитинстві на імунітет потім в майбутньому?
Тема дарувати солодощі – це взагалі мій біль як педіатра, як мами двох дітей.
<chuckles> Так.
Ми знаємо, звідки ростуть ноги. Це з тих часів, коли їжа була в дефіциті, коли солодощі – це було щось вау, і це могло бути подарунком. Ми давно вже вийшли з цього часу. І я давно пропоную і батькам, і там своїм пацієнтам, і глядачам, і слухачам своїх соцмереж не робити цього, не дарувати солодощі. Тому що, по-перше, дітям дійсно деяким не можна певних солодощів. Коли дитині дарують це, то і батьки забирають, у дитини це викликає істерики.
Мгм.
Батьки, кожна родина сама визначає об'єм солодощів, які вона дозволяє з'їсти дитині. І є прям певні правила дарування солодощів. Що солодощі, якщо ми вже ж таки вирішили дарувати, їх треба давати батькам в руки, а не дитині. Тому що потім з дитячих рук це все не забрати, і в дитини будуть образи.
До речі, такий наче маленький нюансик, але хочеться на цьому зауважити. Дарувати дорослим, а не дитині. Ну, казати, це тобі, давати.
Дарувати дорослим, да.
Мгм.
Да, передавати відповідальність.
Давати. Мгм.
Тоді мама вже розподілить і дасть стільки, скільки вважає за потрібне.
Так. Мгм.
І взагалі уходити від цього. От, наприклад, мені знову напередодні свят є розуміння, що діти зі школи принесуть солодкі подарунки, що адміністрація міста дарує дітям солодощі. Ну, не знаю, коли це закінчиться. Ну, краще подарувати дитині якийсь подарунок матеріальний, але не в вигляді цукерок. Чомусь ось це така традиція, що дітям треба пхати солодке на свята, вона потім призводить до певних розладів харчової поведінки і навіть в дорослому віці. Ну,
Слухайте, а до речі, це правда, що якщо дитині до 5 років не давати їсти цукор, то вона потім виросте, ну, більш здоровою людиною? Це правда чи ні?
Я не можу сказати, що це 100% так. Я взагалі про те, щоб цукор не демонізувати і не робити взагалі їжу ось ця погана, а ось ця хороша. Тому що ми маємо дуже велику кількість зараз розладів харчової поведінки серед підлітків. Коли їм спочатку надаровують солодощі, ось так от в дитячому віці, а потім з кожної праски починає звучати про те, що солодощі шкідливі, і це не можна їсти, від цього рак, від цього ми там помремо. І нестабільна психіка дитяча все це сприймає так, що ми бачимо зростання і анорексії, булімії, і багато розладів харчової поведінки серед підлітків. Тому я за те, щоб не демонізувати солодощі, щоб не дарувати солодощі, щоб солодощі це була їжа, це був смаколик, це 20% некорисного, що можна з'їсти в дитячому раціоні за день.